Помело Тимор – екзотичний цитрусовий фрукт, названий на честь острова Тимор, який є головним островом архіпелагу Малих Зондських островів Індонезії. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Помело Тимор – один з найкращих сортів помело за розміром і ростом плодів. Форма цього фрукту є від округлої до сплющеної до злегка грушоподібної, яскраво жовтою шкіркою, яка з'являється при повному дозріванні. Плоди помело Тимор мають приємний аромат, який манить своїм цитрусовим запахом і змушує миттєво відчути свіжість. Коли розрізаєш фрукт, відкривається злегка рожева м'якоть, наповнена чисельним насінням, яке надає особливої текстури. Квітне рослина навесні. Починає дозрівати плоди з листопада по лютий, в залежності від кліматичних умов. Незважаючи на великі плоди, сама рослина помело Тимор відрізняється порівняно невеликими розмірами. Листя рослини овально-еліптичної форми, має темно-зелений відтінок, що додає декоративності всьому чагарниковому вигляду. Це робить помело Тимор не тільки смачним, а й привабливим для посадки у садах, теплицях та оранжереях. Холодостійкість рослини в теплиці або в закритому приміщенні, він може витримувати температуру мінус 6 градусів Цельсія. М'якоть плодів часто використовується для приготування соків, салатів та десертів. Ви також можете очистити його від шкірки і їсти як класичний цитрус. Шкірку також можемо використовувати для зацукровування. Помело Тімор – це не просто фрукт, це справжній символ екзотичної флори, який став популярним завдяки своєму сладкому, освіжаючому смаку та особливому аромату. Ви любите куштувати помело?